Усіх вітаю на своєму каналі. Хочу пару слів сказати відносно малини. Правду кажучи, коли я говорю за якісь кошти, що я заробила, то люди наші якісь такі одразу рахують мої гроші. По-перше, малина — це не є круглий рік, що ти заробляєш гроші. Це тільки ось половина серпня, напевно, ще трохи вересня. По-друге, це не є такі великі кошти. Скільки можна заробити, ось маючи такий рядочок малини. Цю малину я висаджувала у 2019 році осенню. 24 метри довжини є малини. А всього у мене ось ділянка має 30 метрів ширини. А чому не 30 метрів я посадила? Тому що ось тут у мене перегній ще є. З палетів такий збитий ящик, і з іншого боку теж. Ну і 3 метри з цієї сторони зайняв мій перегній. І відповідно там теж є 3 метри, де лежить мій перегній. В такому ящику з палетів. На 24 метри довжини я посадила 48 чи 50 кущів малини. Я садила що 50 сантиметрів. І від огорожі я садила 1,5 метра, це зараз розрослося. І ось тут залишилось, напевно, 80 сантиметрів. Скільки можна отримати коштів от зараз, коли я збираю, і в нас малина на Львівщині коштує 1 літра 40 гривень. Напевно, кілограм 60 гривень виходить, тому що на кілограм, напевно, треба 1,5 літри малини, я так думаю. Продаю я по пів літри. Купила я такі пивні стакани, і в них дуже зручно продавати, тому що люди йдуть на роботу або кудись їдуть, то собі куплять стаканчик малини, поставлять в кульочок, і малина ця не мнеться. Тому залюбки купляють, і це недорого, 20 гривень один такий стаканчик пивний коштує малина. Скільки я збираю? Я збирала 10 літрів ось цього участку, а минулого разу трошки більше назбирала, може 12 літрів. Отже, порахуйте собі, скільки можна заробити. Якщо літра коштує 40 гривень, це 400 гривень. Але це не є усі мої гроші, тому що я плачу людині, яка продає мою малину. І я збираю що через день. Отже, що через день я маю можливість заробити певну суму грошей.
Звісно, це не була моя мета, але просто в мене була земля, то чому ж малину не посадити? Я посадила ніби для себе, але це мені забагато. Тому я використовую, мені шкода, що вона пропадала, і я продаю. Минулого року я продавала оптом, але оптом у нас ціна зараз 30 гривень за кілограм. Тому мені невигідно. А ще невигідно чому? Бо мені треба ще цю малину завести, напевно, 7 кілометрів до сусіднього села, там, де приймають цю малину. 7, ну, 7 або 10 кілометрів, я навіть точно не знаю. Якщо порахувати пальне і 30 гривень за кілограм, це невигідно здавати. А ось за роздріб мені вигідніше, хоча це займає більше часу. Тому що я зірвую ось під вечір малину в стакани і ставлю я в холодильник. А зранку я цю всю малину перебираю, щоб часом не було якоїсь чуть-чуть такої плісняви чи ще щось. Я усю погану малину відкидаю. Інколи буває в одному стакані одна або дві малині, але все рівно треба ці стакани перебирати. Тому це в часі дуже затратно. Ну і ще одно. Людина, яка продає цю малину, вона стоїть тільки до другої години. Тобто більше я не маю змоги продати. Напевно, це максимум от 10-12 кілограм за день до обіду. Так що приступаю я до роботи. Можливо, хтось з пенсіонерів захоче собі теж посадити так малину, але треба мати машину, щоб поїхати кудись здати, або, можливо, ваші діти мають машину і вам здадуть цю малину, або когось знайомого, хто буде вам продавати цю малину. Щоб заробити 400 гривень що через день, вам треба купити 50 саджанців і посадити. 50 саджанців – це якщо малина там по 7, по 10 гривень корінець, то це буде приблизно 500 гривень. Ще, можливо, з пересилкою через пошту. Тобто 500 гривень ви можете вкласти, і кожного року з 10 років ви можете отримувати кошти. Звісно, якщо у вас є можливість позбирати цю малину, продати цю малину, це трохи і часу займає, ну і треба дійсно мати чим завести і цю малину. Але заробити собі трошки можна. Наприклад, моя мама минулого року гарно заробила на малині. Буду я зараз збирати. Так, ви мені пишете, чи я продаю малину. Я ще ані кущика не продавала, хоча у мене є лишня малина, я можу продати, але я не знаю, який це точно сорт. Цей сорт дуже давній. Якщо я взяла у 2019 році, то мама моя, можливо, мала ще скоріше, набагато. І це, напевно, або сорт Полана, або полька, якийсь точно польський сорт польської селекції, тому що ми живемо недалеко від Польщі. Я так думаю, а інших тоді сортів розповсюджених таких не було. Ось така малиночка. Бачите, 50 корінчиків. Ось стільки малини наросло за ці роки. І це я ще цього року проріджувала і висаджувала в інші місця. Не цього року, а минулого року восени я проріджувала і висаджувала в інші місця. Малина гарна, але це така гарна, тому що в нас дощі падали. Щоб малина не сохла, треба полив. У мене нема ніякого поливу капельного. Якщо дуже сухо, то я беру на тачку 4 каністри на 10 літрів, привожу і підливаю. Але не часто, то вже якщо дуже сухо. Так. Але малина тримається, купочки, бачите, дуже гарна. І в стаканах вона дуже гарна. Коли я назбираю, то я вам покажу. Ще треба відмінусувати стакани, скільки вони там коштують. Я точно не знаю. Я знаю, що 50 стаканів колись я брала, коштувало 26 гривень. А на сьогоднішній день то я не знаю, скільки вони коштують. Але мені це зручно, тому що мені не треба ці баночки мити. Наклала в стакани, і людям дуже подобається, бо це чисто, бо це зручно, не мнеться малина, і вона ось така до людей попадає. Хоча я її рву вечором, тому що зранку я її не можу рвати, зранку я її вже даю на базар. Може, комусь буде цікаво, як я продаю свою малину і ожину. Подивіться, яка ожина крупна, красива, солодка, чорна. Малина, яка в мене вся одна в одну, дуже гарна. Зранку я встаю, і в мене малина ось в таких стаканах. Я висипаю і всю перебираю, щоб не було ні однієї якоїсь пошкодженої. Бо малина, якщо є вологість, то вона дуже швидко дістає плісняву. І навіть якщо в стакані тільки одна малина погана, то я її забираю, перебираю, лише тоді даю продавати. Ось в таких пивних стаканах. Напевно, усі знають, що такі пивні стакани є. Тут поміщається 0,5 літри.
І такий ящичок, і зараз віднесу. Біля мене базарчик близько, де продається ця малина і ожина. Тому мені зручно в роздріб продавати, не треба нікуди везти. Звичайно, якщо була можливість продавати гуртом на заморожування, я б продавала, бо це займає менше часу. Але я за 30 гривень здавати малину не буду. Краще я продам ось так людям. І один стакан 20 гривень, я думаю, що це хороша ціна і для мене, і для людей. І так само і ожину продаю. Ось такі повні стакани, бачите, я даю, навіть якщо хтось захоче попробувати, може попробувати, чи вона смачна, солодка. Досить гарно беруть малину завдяки тому, що 20 гривень це не є велика сума. І навіть якщо гуляють тут містечком мами з дітьми, просто собі візьмуть один стаканчик і дитині дають. Вона не мнеться, не перекидається. І ось така вся красива. Заморозити її дуже добре, тому що якщо вона вже така, що аж потекла, то погано заморожувати. А ось таку дуже гарно заморозити. І зимою можна прикрасити торт, або просто якесь собі зробити солодкі такі желе, ще щось можна зробити і витягнути таку гарну малину, це дуже добре. Так, от я перебрала і зараз занесу.